З першого липня в Україні подорожчало пальне. Причиною стало повернення податків на паливо. Володимир, власник автомобіля, вважає цю проблему глобальною.
Тому що не тільки для людей, які мають машину, а, а загалом для всіх, тому що паливом заправляється транспорт, який перевозить продукти, складові і тому подібне. І тому просто подорожчає все, і це такий, мабуть, природній процес, просто піднімуться ціни, але паралельно повинні підніматися зарплати.
Найбільше здорожчає бензин на десять-одинадцять гривень, дизпаливо на шість-сім гривень. Пощастило власникам машин на автогазі. Підвищення буде незначним – лише дві-три гривні. Як це торкнеться тих, хто користується громадським транспортом у Дніпрі?
На даний час наше підприємство не планує підняття цін на вартість проїзду на автобусах, тому не знаю, як піде далі, але найближчим часом це питання не розглядається взагалі.
Такий стрибок ціни пального, переконаний експерт, вплине не тільки на автовласників, а й на бізнесменів.
Скоріш за все, все це призведе до того, що е, подорожчають всі товари, всі товари, які перевозяться. А перевозиться практично все. Бо зараз е, в першу чергу в нас е, автомобільний транспорт є головним. І починаючи з борошна, і хліба, і закінчуючи там металом і чим, чим завгодно.
Дмитро – власник невеликої кав'ярні у центрі Дніпра. Каже, ціна на паливо для нього суттєва проблема.
Як і увесь український бізнес, ми перейшли на альтернативні джерела енергії. Тобто у нас є тут генератор, він бензиновий. Тому, звичайно, що при ціні на пальне там сорок п'ять сорок шість гривень, це одна сума, якщо там п'ятдесят і більше, це ну, доволі для нашого мікрорівня це суттєво.
Не бензином єдиним, бо почали зростати ціни і на продукти.
Молочка зросла, я не знаю, з чим це пов'язано, але от десь два-три дні тому десь на десять відсотків. Ну, саме ті, ті позиції, котрі ми беремо, то це молоко пастеризоване, вершки, все зросло в ціні.
За задумом владців, зростання податків має стати додатковим джерелом наповнення державного бюджету, який через війну надзвичайно дефіцитний.